Любі мої дітки, сьогодні я пропоную вам послухати казочку про музичну країну. За синіми морями, за густими лісами у 39 царстві знаходилась музична країна. Правили країною музичний король та принцеса Мелодія. А жили вони у чудовому. Сонячному палаці, який з усіх сторін оточували море квітів безліч білосніжних кущів троянд, що являлись символом усього світлого, доброго та прекрасного. Прокинувшись раненько, принцеса виходила на подвір'я, сідала прямо на зелену пухку травичку. І починала слухати музику природи. Музика природи це шелест листя. <звук> посмішка сонечка, крапельки роси. метушня комашок, спів пташок, тріск гілочок, звуки звірів і все-все, що оточувало принцесу. Саме так під час слухання музики природи у принцеси промайнула думка, що всі звуки не схожі один на другий, одні низькі, інші високі. Адже пташечки літали високо-високо, а як виводять свої пісеньки, тонесеньким, високим голосочком. А от Звірятка Навпаки, свої пісні співали товстими, низькими голосами, але також надто приємно. Так і з'явились високі та низькі звуки. Того дня принцеса зробила книжечку, яку назвала Книжка музичних відкриттів. І записала у неї свою першу музичну знахідку, як виникли ноти. Піднімаючись до вершини гори, принцеса помітила, що звуки через кожні сім кроків повторюються але трішки з іншим забарвленням. І для того, щоб краще їх запам'ятати, вона придумала. для них і так виникли До Ре, МІ, Фа, Соль, ЛЯ, Сі під загальною назвою ноти.